Всім привіт! Хочу розповісти про стан персика та як пройшов сьогоднішній візит до лікаря. Персик почав менше їсти, вчора ввечері майже не грався і цілий день спав. Сьогодні вранці перед візитом до лікаря ми йому дали заспокійливе на травах та додатково заспокійливе те, що лікар дав. Коли прийшли до лікаря, то дія заспокійливого майже припинилася, бо персик активно боровся з заспокійливим. Почав на всіх шипіти, гарчати. Щоб зробити йому УЗІ серця, персика довелося тримати трьом людям та одягнути йому комірець. І то персик умудрився поцарапати лікарю руку. За результатами УЗД в персика з серцем все в порядку. Скоріш за все, це на нього діє стрес походів до лікаря та спека. Ми трохи видохнули, а то чесно дуже сильно хвилювалися. Також розповіли лікарю, що персик став менше їсти та по відчуттям наче схуд. Ми його зважили. Персик схуд на 200 грам. 5 днів тому його вага була 4800, а сьогодні 4600. Ще декілька днів ми робили фото сечі, показали фото лікарю, то лікар сказав, що по кольору сеча нормальна. А їсть погано через стрес. Ще раз оглянула рану персика і сказала, що це від уколу, який вона зробила в перший день, бо персик дьорнувся. Та як ми самостійно робити уколи персику не можемо через його норовливий характер, то лікарем було прийнято рішення перейти на таблетки. Один препарат йому вже викололи, то залишились лише антибіотики 5 днів. Таблетку персику давати також непросто, тому будемо вдаватися до хитрощів. Покладемо частинками в смаколик, який він любить. Лікар нам дозволила вдаватися до таких хитрощів. З лікарем ми будемо на зв'язку та будемо інформувати про стан персика. Надіємось, що за цих 5 днів буде менше стресувати та швидше піде на поправку. От такі у нас справи. Добре, що серце в нормі, колір сечі теж, та те, що не будемо його носити в лікарню хоча б 5 днів. Всім щиро дякую за підтримку, за допомогу та донати. В даний час це для нас дуже важливо. Ми навіть не очікували, що наші глядачі такі добрі та сердечні люди. Всім добра, щастя та здоров'я, а від персика всім цьом.